Радо вітаємо вельмишановних гостей у Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Галактіоновича Короленка з нагоди урочистої презентації факультету української філології та журналістики у День Соборності України.
А ми, педагоги, ми основа держави, ми центр розвитку України. Педагогічні університети і наш, як центральний педагогічний університет, має єдину місію – це україноцентризм, це підкреслення значення українських цінностей. Найвищою цінністю є українська мова. І сьогодні ми відкриваємо центр української мови в нашому Полтавському національному педагогічному університеті. Ми відкриваємо цей центр, щоб він об'єднував різні верстви населення, різні народності, різних людей, щоб вони всі приходили і вивчали українську мову.
Купана, цілована хвилями Дніпровими, люблена, голублена сивими дібровами, із усмішки й сльози, сонця, вітру і грози наша мова.
Всі ж прекрасно знають, що Полтава наша – це духовна столиця України. І це є цьому підтвердження. Те, що цей факультет відновив знову свою роботу, факультет філології та журналістики, це говорить про те, що дійсно тут буде виховуватися справжня нація.
На сьогодні дуже багато викликів. Єднання, єднання зусиль, єднання колективу дозволить вам вистояти в цих надзвичайно складних умовах.
Той вчитель, хто живе, сам як навчає. Я думаю, що вам треба цим принципом керуватися в своїй педагогічній освітній діяльності.
Це висока місія нашого університету саме впроваджувати, розповсюджувати, плекати нашу українську мову, українську культуру, українські наші цінності. І бажаю, щоб здійснилося наше єдине бажання – це перемога.